Зверніть увагу, цей текст перекладено з оригіналу за допомогою передової моделі штучного інтелекту Google Gemini. Саме перекладено, а не озвучено. Процес перекладу був повністю автоматизованим і мав на меті максимально точно передати зміст, стиль та емоційне забарвлення оригінального твору. Попри високий рівень сучасної технології, машинний переклад може містити лексичні, стилістичні або контекстуальні неточності. Я прагнув забезпечити найвищу якість, особисто внісши деякі правки, але прошу поставитися з розумінням до можливих недоліків. Автори та видавці оригінальних творів не брали участі в процесі перекладу і не несуть відповідальності за його зміст. Переклад створено виключно з метою полегшення доступу до літератури українською мовою. Якщо ви цінуєте точність і нюанси оригіналу, раджу звертатися до професійних перекладачів та офіційних видань. Використовуючи цей переклад, ви погоджуєтеся з тим, що він надається як є. Огляд пам'яток 2179. Це останнє з оповідань Роберта Ше́клі, написане у 2002 році. У цьому оповіданні я зробив те, що давно хотів. Написав історію про Венецію, перебуваючи у Венеції. Я писав його від руки, на палубі Вапоретто. Я гадав, що вигляд цих стародавніх будівель, що розгортаються перед очима, кожна будівля неповторна, бо їх зводили в епоху, коли люди ще не вірили, що всі споруди мають бути однаковими, мав би викликати свій особливий плин думок. Коли я писав це оповідання, таких думок у мене не було. Можливо, колись я напишу ще одну історію про Венецію. Можливо, колись я знову проїдуся на Вапоретто й подивлюся, яка історія з цього вийде. А поки що ось ця. Доброзичливі друзі радили К. бути обережним у цій подорожі до Венеції. Зважаючи на його крихке здоров'я, щоб усе минулося добре, йому доведеться бути вкрай обачним. Власне, враховуючи неминуче напруження від мандрівки та незручностей, притаманних будь-якому відпочинку за кордоном, а також додавши до цього постійну спокусу посилити своє сприйняття, аби отримати якнайбільше досвіду, було б краще взагалі не їхати до Венеції, не покидати Бруклін, де він мав нагайний доступ до найкращої медичної допомоги. Єдиним способом перестрахуватися було залишатися вдома. І, зрештою, він уже раз відвідував Венецію багато років тому. Цілком природно хотіти повторити досвід, але ж треба було думати й про здоров'я. До того ж, залишившись удома, він не обов'язково щось втратив би. Його друг, Мортімер Гулд, запропонував йому ексклюзивний доступ до власних спогадів про Венецію, які він записав лише торік. Спогади Гулда були свіжими. Він провів у місті 2 тижні й бачив усе. К. міг під'єднатися до цих спогадів у затишку власної оселі, чи навіть у лікарняній палаті, якщо так буде розсудливіше. І все це неквапливо, з безліччю часу на перерви, перекуси, дрімоту, навіть на професійний щохвилинний моніторинг стану здоров'я.
К ввічливо подякував Гулду, але наполіг на тому, щоб поїхати до Венеції самому, у власному немічному тілі. Він знав, що це може бути востаннє, і був сповнений рішучості наново пережити власні спогади, поки ще мав змогу оживити їх, ще раз глянувши на все, востаннє відвідавши це гаряче, улюблене місто. Це стало для нього нагальною потребою. Коли стан здоров'я погіршився, а час, що йому лишався, ставав усе більш непевним. І ось він дотримався свого рішення, сів на літак до аеропорту Марко Поло і тепер плив Гранд-каналом Венеції на річковому автобусі Вапоретто, готовий закарбувати в пам'яті стільки, щоб вистачило на решту відведеного йому часу, закарбувати і прокручувати їх у своїй маленькій квартирці на Стоун-стрит у Брукліні. Але чи повернеться він колись до Брукліна? У цьому були певні сумніви, хоч він і намагався запевнити себе в протилежному. Та врешті-решт, яка різниця? Спогади існували не лише для того, щоб їх прокручувати. Ці спогади, які він збуджував і наново посилював, були найближчим, на що він міг сподіватися, аби повернути щось нескінченно дороге, але безіменне, невизначене. І так і мало бути, бо суть життя не можна виграти, мов приз у тирі. Стояв серпень 2179 року. Життя людей і народів було кращим, ніж будь-коли. Великі війни лишилися в минулому, навіть незначні конфлікти тепер швидко і розсудливо вирішувалися міжнародними трибуналами, наділеними правоохоронними повноваженнями більшості країн світу. Народжуваність стабілізувалася на прийнятному рівні. Виснаження світових ресурсів було зупинено й навіть дещо повернуто назад. Ефект парника було подолано. Види, що перебували на межі зникнення, відроджувалися, озонові шари відновилися, повертався планктон, а з ним і вся інша риба. Величезними державними і національними парками Америки знову блукали бізони. Вовки міцно закріпилися на своїх територіях. Білоголовому орлану більше не загрожували хімікати. Було знайдено заміну дамбам, і лосось тепер міг пливти вгору за течією до своїх нерестовищ. І цей перелік можна було продовжувати. У медицині це був захопливий час. СНІД було майже викорінено. Жодна інша чума чи вірус не становили загрози. У психології було зроблено величезні кроки вперед. Мозкові техніки навчилися давати людині владу над механізмами її власного розуму. Тепер, за належної підготовки, людина могла посилювати свої відчуття, коли хотіла, або приглушувати їх до мінімального рівня, коли треба було просто стояти й чекати.
Успіх програми «Геном», хоч і запізнілий для декого, дав поштовх науці про довголіття. Люди тепер жили довше і здоровіше, ніж будь-коли. Але вони все ще помирали. Хоч би яким добрим чи довгим було життя, воно врешті-решт добігало кінця. Одного дня ви чуєте, як співає огрядна пані, і розумієте, що її слова означають. От і вся історія, панове. Сама приємність життя робила прощання з ним невизначно гірким, але якщо вже доводилося йти, принаймні був певний вибір щодо способу відходу. Якщо вже йти, то краще грюкнути дверима наостанок, міркував К. Дотримуючись цієї думки, К без зусиль переконав себе, що мусить відвідати Венецію востаннє. Якщо не тому, що він був до цього готовий, то саме тому, що не був. Принаймні, він міг дозволити собі останню гулянку, хоч би якою була ціна. Він думав про це, дивлячись на юних дівчат, що перехилилися через міст Ріальто, махаючи руками. Можливо, не йому, а тому чоловікові, яким він колись був. Вапоретто підійшов до причалу і зупинився. Огорожу відсунули, натовп виштовхався назовні. Інший натовп проштовхався всередину. Захищений на своєму передньому сидінні з лівого боку носа човна, К вбирав усе це. Його бруклінські спогади, мов старі ротогравюри, на мить спалахнули. Дідусів візок, запах свіжозмеленої кави в маленькій трикімнатній квартирці, тверда й гладенька на дотик софа, набита кінським волосом. Потім ці спогади зблякли, і в його свідомості постали образи Венеції, минулої та теперішньої. Старі спогади були прекрасні, але їх затьмарили нові картини, що промайнули в його уяві, там, біля мосту Академії. А на тлі простує Санта-Марія де ла Салуте. Це була важлива мить, але він хотів відчути її сильніше. Подумки він підкрутив шкалу інтенсивності на своїх внутрішніх регуляторах. Лікар застерігав його не робити цього. Якщо мусите, рушайте в цю подорож, але не грайтеся зі своїми внутрішніми механізмами. За все доводиться платити. Знаєте, і ця розумова здатність, доступна тепер людині, цей доступ до її внутрішньої інженерії, що дозволяє посилювати гостроту сприйняття, усе це дуже добре, але має свою ціну. Наші тіла мають давню конструкцію, наші фізіологічні системи не були створені, щоб витримувати нещадне збудження наших почуттів, уможливлене внутрішніми регуляторами.
О, молоді люди можуть деякий час безкарно цим займатися, але ваше тіло, навіть з удосконалими медичними технологіями, це стара модель давньої конструкції. Я знаю, ви хочете ще раз пожити як Бог, але пам'ятайте, К, ваше тіло цього не витримає. Будьте терплячими, будьте розсудливими, насолоджуйтеся добрим, не вимагаючи неперевершеного. Добра порада, без сумніву. І К, попри всю браваду своїх думок, мав твердий намір її дотриматися. Просто побачити Венецію знову, казав він собі, цього достатньо. Але тепер, цієї миті, у вапорето, що лагідно погойдувався з теплого повітря, що підіймалося від лагуни, з блакитним небом над головою, з невимовними будівлями Венеції, що повільно наближалися, мов величні постаті в танці, К відкинув будь-яку обережність. Він знову посилив інтенсивність, і коли відчув, як його серце запротестувало проти цього психічного перевантаження, він придушив цей протест, і його дух ширяв над усім цим, знову молодий і сповнений життя. Богоподібна людина, чиє сприйняття було безмежним, більше не скутим сумнівами Гамлета чи гіркотою Ліра. «І ще раз до бою, відважні друзі», – промовив він уголос. Кілька людей із цікавістю зиркнули на нього, а потім відвернулися. Людині все ще дозволялося розмовляти самій із собою без видимої причини, навіть у нашу просвічену добу. Та й що з того, якби вони подумали, що він божевільний? К було байдуже. Він почувався чудово. Тієї миті він був там, де мав би бути. Музика оркестру перед Флоріаном злітала тріумфом небесних гармоній, і він побачив однорукого гондольєра, що вправно веслував своїм човном по гладенькій воді від ідеальній гармонії. Побачив солом'яний капелюх, що плавав у маленькому бічному каналі в самотній величі. Побачив єдину білу хмаринку тремтливої обіцянки, що припливала неможливо блакитним небом, мов деталь театральної декорації. Пливучи в диві посиленої сприятливості, він споглядав видовище далеких будівель, видимих крізь арочні отвори. Ці будівлі, здавалося, пливли по воді, забарвлені у відтінки, що почали тьмяніти, щойно він на них дивився. Все ще зачарований, він зійшов з вапорето і пішов вузенькими вуличками та горбатими містками, все ще в екстазі. Але його насолода почала поступатися болю в ногах, хронічному настирливому, який він придушив силою думки. А потім застукотіло серце, і він придушив цей стукіт подумки. Він зробив це, щоб сповна оцінити, як дівчина у футболці з Дональдом Даком відкидає з очей довге волосся бронзового відтінку. Після цього він їв піцу, і лише силою волі його вставні зуби трималися купи. А потім він ішов серед голубів, що безкарно походжали бруківкою. А після цього спостерігав, як дитина біля кіоску приміряє золоту карнавальну маску з пап'є-маше.
У цей момент він зрозумів, що переміг час, хворобу й утрату. Переміг і досі був живий. Настав час відпустити, сповільнитися, відступити з п'янких і небезпечних висот, яких він сягнув, заспокоїтися, знову прийняти біль, дістатися до вокзалу, знайти таксі, потрапити до готельного номера або, ще краще, до лікарні. Так було б мудро вчинити, але богоподібна істота, яку він створив чи воскресив усередині себе, всепоглинаючий бог пам'яті, що не визнавав жодних меж, відмовився прийняти неминуче розчарування від повернення до свого смертного стану. З одного боку, було попередження лікаря, підкріплене ощадливою мудрістю науки, що бачила в кожній миті передусім можливість прожити наступну. З іншого боку, він чув голос божевільного Ніцше, що промовляв вустами Заратустри: «Помри вчасно!» Якщо людині судилося померти, чи є кращий спосіб піти, ніж на піку своїх сил, залитим сліпучим видивом? Лише маленька частинка його шкодувала про незручності, яких він завдасть іншим, коли його тіло більше не зможе витримувати ані наруги, ані благодаті цього перевантаження. Він упав на бруківку. Він залишав по собі безлад, але нічого не міг вдіяти. У світі, створеному для живих, смерть неминуче є незручністю для інших. Але для людини, що помирає, смерть має бути тріумфом і величним підсумком усіх найкращих вчинків, видінь і відтінків її існування, що спалахували тепер, коли він поринав у темну таїну, яка єдина й робила життя вартим того, щоб його прожити.